Так, добрий вечір, Андрій Віталійович. Сьогодні короткий буде спіч. 24-та неділя минула. З успішності почну, що? Ну, почалося літо, всі розслабилися. От. Дуже багато йде дівчаток. Получається, Бикодорова закрила сьогодні угоду і звільнилася. То у нас залишилося, ну, Алексєєнко, це понятно, вона зараз в понеділок має вийти вже на роботу. Анька Горбунова, я поки що, і Матвієнко, і Суханова. Стабільні в нас Суханова, Горбунова. Матвієнко під питанням, теж хоче звільнятися, але ще добиває свій екс на Оболоні, щоб продати. От. Ну і я її ганяю по власникам, щоб вона все-таки дзвонила. Вона з ними гарно спілкується, іначе на просмотр її запрошують. Осмотр. То не так все страшно, як здається. Просто вона не має впертості до роботи. Так. Що за минулу неділю вийшло? У Олексієнки один лід прийшов, по лідам пройдемося, у Бикодорової 10, Горбунової 6, мене 9, Матвієнко 11 і Суханової 1. Так. Алексєєнка хтось показував екс, я так розумію, вона просила, один показ був, потім Бикодорова три зустрічі було. Горбунової один осмотр власника і три зустрічі. У мене один показ по аукціону, це по Григоренка 36. Взагалі щось завис, не хочуть той Григоренка розглядати. Я вже і ціну два рази знижувала і договорювалася з власником. От, ну, щось, ну, коротше. Матвієнко дві зустрічі було, і Суханови ноль поки що зустрічі. Ну, Суханова зараз Сашка дала їй екс, бо всі екси продані, виходить, ті, що були в неї. Це зараз в неї новий екс буде в роботі. І другий екс так само мають підписати. Людина взяла договора, хоче перевірити їх у нотаріуса, безплатний договір на екс, і сказати відповідь остаточно, чи буде підписувати. От. Так. Що тут ще є? По суті, 5 вільних місць. Одна стажерка у мене є дівчинка, з Гостомеля їздить. Не знаю, наскільки вона протягнеться довго. Вона така Активна, напориста, наче мені сподобалось. Ну, от, ну, у неї є діти. Наскільки це реально буде, наскільки вона протримається, не знаю. Ну, от, із Гостомеля їхати. Але вона сказала, що в неї дуже легкий маршрут. Їй зручно, вона якраз так їздить по графіку, що в 10 на роботу попадає точно. Ну, я кажу, окей. Так. Другий стажер під питанням, вона виходила вже один день на навчання, старша жіночка. От, непогана така жіночка, вона має вийти десь в четвер або понеділок, бо в неї там затопили квартиру і трошки моменти битові получилися. Тому я сказала, хай вирішить ці проблеми, щоб не бігати туди-сюди. І тоді вийде на навчання. Остаточно. Так, все поки що. Ну, в червні в нас поки що три задатка буде закрито. Ну, вже один закрили. По-моєму, два. Два закрили, а третій от мій в п'ятницю угода повинна бути. Так, ну і все. Коротко і ясно.